Вітаю, друзі! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні про щось не таке ж страшне, пам'ятаєте? Жовта лента, жовта стрічка, Конан Дойль. Так, зараз вона нас не лякає. Багатьох лякає червона стрічка в застосунку «Резерв», коли особа відкриває, військовозобов'язаний. О, я у розшуку, я у розпачі, родина в розпачі, всі катастрофа, катастрофа. І ось маємо дуже цікаве рішення, прецедентне рішення. Нещодавно, буквально декілька днів тому, 30 квітня, отримали таке рішення судове. Про що воно? Про червону стрічку. Власне, про що йшлося? Про те, що чоловік, отак як я вам розповідаю, відкриває свій застосунок «Резерв». Ну, хто про це не знає, той щаслива людина. Хто знає, ну, нещасний до цього часу. Бо маємо що? Прецедент. Ну, певний прецедент. Відкрив він, в нього червона стрічка. Я в розшуку. Ну, чудовий адвокат задає запитання до ТЦК. Гоув! А що за стрічка? Конан Дойловська? Ні-ні, наша. Він не прийшов, ми його поставили в розшук. Як в розшук? Він щось порушив? Ну да, порушив. Точно. Ну ми кажемо да, а ми кажемо ні. Що це? Спір. І вони зі спором звернулися до суду. З якою вимогою? Будь ласка, приберіть оту червону стрічку, бо вона незаконна. Суд каже, а чого? Ну, вона на якій же підставі повинна бути. А чому вони поставили? Ну, вони думають, що? А ви що думаєте? А ми думаємо інакше. Ну, тобто була певна, скажімо так, повістка, так, повістка до особи, і з'явився, не з'явився, там були обставини такі чи не такі, але гоп, його в розшук. Суд, дослідивши обставини справи, вказав на що? Ну, червона стрічка – це така штука відповідальна. Вона вказує вже на порушення. А в ТЦК такого права немає. Ну, немає ні в кого, ніякої людини в державі, навіть у президента такого права немає. Сказати на когось, тикнути пальцем і сказати, та що там президента, навіть у черкаського міського голови такого права немає. Ткнути пальцем на особу, сказати, він порушник, а ту його шукаємо. Суд сказав дуже просто. Подивіться посилання, є рішення суду, що спочатку повинно бути встановлення юридичного факту про те, що особа, адміністративний правопорушник, притягнули до адміністративної відповідальності, постанова набуття неї чинності, печать, подпись, все в порядку, от тоді вже розшукуємо. А без цього розшукувати не можна. І майже за Глібовим. Ну, там вовк з ягнятком не дуже добре поступив, а тут все нормально. Суд сказав, ТЦК, видаляйте. Ви поставили? Як в тому старому анекдоті. Доктор, це ви поставили, а тепер спробуйте видалити. Видаляйте. Є рішення суду про жовту, ой, про червону стрічку. Па-пам!